Упродовж минулого тижня рятувальники Буковини 25 разів виїжджали на виклики за сигналом «Тривога». З 12 по 19 вересня пожежно-рятувальні підрозділи Чернівецької області ліквідували 15 пожеж, врятувавши від вогню 11 будівель та 2 одиниці техніки. Під час однієї з пожеж, котра виникла 18 вересня у місті Хотин Дністровського району, рятувальники евакуювали 4 осіб. На спецлінію 101 надійшло повідомлення про пожежу у квартирі. За попередніми висновками фахівців, причиною пожежі стали дитячі пустощі з вогнем. Власниця квартири, помітивши те, що сталося, разом із дітьми вибігла у безпечне місце та викликала рятувальників. Вогнеборці 7-ї державної пожежно-рятувальної частини, котрі прибули на виклик, перш за все евакуювали із задимленого під'їзду будинку 4 мешканців сусідніх квартир. Водночас рятувальники ліквідували пожежу на площі 50 квадратних метрів. Вогонь знищив меблі, документи та речі домашнього вжитку. Піротехніки служби порятунку минулого тижня у встановленому порядку знищили артилерійський снаряд калібру 76 мм. Вибухонебезпечна знахідка належала до часів Другої світової війни. Її виявили 16 вересня на відкритій території у місті Чернівці. Також рятувальники залучалися до надання допомоги на місці дорожньо-транспортної пригоди. Загалом протягом тижня до ліквідації пожеж і надзвичайних подій в області від Головного управління ДСНС залучались 152 чоловіки особового складу та 36 одиниць техніки.